Всіх вітаю! Позаду мене будинок триста шістдесят квадратних метрів на дванадцяти сотках землі. Це в нас Київська, вулиця Гонти, неподалік пляж Хімік. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор міста Вінниці. І так, поїхали, я вам все покажу. дванадцять сотих, ландшафтний дизайн. Піднімаємося в сам будинок. По комунікаціям у нас тут вигрібні ями, тому що так по території біля Південного Бугу не дозволяється, а вода центральна. Автономне як і газове опалення, так і електро. Плюс бойлер, є різні фільтра на воду. Це ми на першому поверсі, як ви зрозуміли, я зайшов. У нас гардеробна, тут ванна, кухня, зала зі столовою, можна сказати. Номер ви мій знаєте: нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Лайф такий самий, тільки нуль дев'ять три чотири п'ять чотири одинадцять одинадцять. Кухня. Все, що ви бачите, звісно, все залишається. Тобто меблі, техніка. На першому поверсі скрізь підігрів підлоги. Тут уже в залі паркетна дошка, кондиціонер, камін діючий, батареї. Тут у нас такий балкон. Бокові вікна відкриваються. По центру просто. Так, не покажу вам це вікно. Покажу збоку це ось так. Захід сонця ловимо. Піднімаємося на другий поверх. Будинок на даний момент вільний, тому можете вже на огляд записуватися. Ванна кімната на другому поверсі. Тут у нас велике джакузі та душова кабіна. І чотири спальні. Перша спальня така, друга побільше, тому що тут і балкон уже, той, що й на першому поверсі.
Балкон як тераса. Видно все. Весь пляж. Далі переходимо через коридор в окрему третю спальню. Вона може слугувати як дитяча, але поміняли меблі і вже вам по-другому все. І тут також маленька, як гардеробна чи кабінет, чи щось типу того. І мансардний поверх. Покажу вам ще окрему ділянку. Це у нас двір зблизька. Сам гараж, він повноцінний, великий. Тут на дві легкових машини, а то й на три. Маленьких точно буде. Ну, або на одну велику, та на одну, на дві. <laughs> Два буса, я думаю, повноцінно влізе. Тут у нас котельна окрема, так як я казав, автономний газовий котел та електро. Е, йде, йдуть фільтра, пральна машина, бойлер. В цоколі також сауна, тут хозприміщення, передпокій перед сауною такий. В самій сауні є санвузол, душова. Тобто три, можна сказати, ванних кімнати. Ну, сама сауна. І по ділянці землі ще коротко пробіжусь. Я вийшов з гаражу, обходжу будинок по периметру. У нас виноград росте. Будинок такий на два поверхи, але, як ви бачили, є і цоколь повноцінний, і мансардна частина його. Тому як чотири поверхи для деяких. Мансардна частина може слугувати дитячою, може спортзалом, може якийсь тенісний корт, більярдний поставити, ну що, що завгодно. В цоколі ви бачили сауна. Ну і тут повноцінне місце, щоб прям басейн поставити десь. І тут у нас вже така бесідка, там мангальна зона. Ландшафт, фруктові дерева. Все показав, все розповів. Чекаю вас на огляді. До зустрічі!